Мені 62 роки, працюю в тролейбусному управлінні 42 роки. Коли я ще була зовсім юною, як говориться, я приїжджала сюди з мамою на ринок, і я бачила, от як жінки такі гарні, думаю, ну невже я не зможу? От, ну я так собі щось загорілася і вирішила, що я прийду і буду працювати. Ну, мама каже, ну йди попробуй, ну сподобається, будеш працювати. І так я вже працюю стільки років. Перший раз мене не взяли, бо мені не було 18 років. Потім прийшла другий раз, вже набрали групу, а вже на третій раз то вже мене взяли. Дуже багато жінок, так. Тільки тоді були молодіші, ми юні, а тепер вже всі старші.
Це ваш маршрут, він вам не приївся?
Ні, ні. Я люблю цей маршрут і Боярку цю, і все. Ну, мені тут, мене все влаштовує. Я не міняю маршрут, це мій маршрут. Прокидаюся о 4 годині ранку. В 5 годині приїжджає автобус за нами. І ми приїжджаємо в депо, там проходимо лікаря і це, підготовлюємо машину до це, прогріваємо, якщо там зимою, а так прибираємо все і тоді виїжджаємо. У нас графік такий, що і вихідні, і святкові ми працюємо. Їздила зі мною постійно така дівчинка, ще була вона не така десь років 12, вона зі мною їздила, завжди спілкувалася. От, а потім вже вона стала доросла, і вона виходила заміж, і вона зі своїм вже чоловіком прийшли до мене і це, прийшли просто на тролейбус, принесли мені квіти, принесли мені коровай, все. Я так рахую, що водійки це ще, ну, навіть краще, чим чоловіки їздять. Вони акуратно їздять, так це от, не лихачать, як говориться. Вони це набагато краще, мені здається, за чоловіків.